Это осень, разноцветная осень, остывающим солнцем раскрасит листву под окном. Это осень, разноцветная осень, первый снег разбросает и смоет последним дождем. Саме так бачить свою осінь артист Леонід Телешев. А й справді, яка різнобарвна природа золотої осені! Бачити тільки, як сонце віддає свої теплі кольори листю на деревах та кущах. Ще влітку зелені, а зараз же багряно-жовті рослини готуються засинати під осінню мелодію дощу. Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит, как бы хрустальный, и лучезарны вечера. Пустеет воздух, птиц не слышно боле, но далеко еще до первых зимних бурь. И льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле. Федор Тютчев. Але не тільки російськомовні поети так гарно висловлюють свою любов до осені. На мою думку, тільки милозвучною українською мовою можна з точністю описати цю чудову пору року, яка ніби заворожує собою митців. Вона вводить їх у стан гармонії та душевного спокою. Дивлячись у вікно на листопад, до поетів приходить натхнення, яке надихає їх на висловлення думок на папері. Це доводить нам поет Генріх Акулов, який так гарно описав таку золотаву та ніжну пору року.
Прийшла нежданно рання осінь. Ліс запалав рудим вогнем. Змарніла, згасла неба просинь і заплакала дрібним дощем. Подув різкий північний вітер, загув, завив у проводах, наче шукає, де б подіти все, що скопичив на дахах. З дерев зрива останнє листя, несе по вулиці, кружляє, горобина лише в намисті, а сукні зовсім вже немає. Пташина в вирій відлетіла, прозорим став і гулким ліс. Хати стоять осиротіло, туман над річкою повис. Прийшла нежданно рання осінь, ліс запалав рудим вогнем, змарніла, згасла неба просинь і заплакала дрібним дощем. Навіть погане самопочуття не заважає милуватися прекрасною осінню. Відома українська поетеса Леся Українка була хвора на невиліковну хворобу, але вона творила навіть попри це. Всі її вірші – це ніби крик душі, і крик душі для осені не виключення. Рветься осінь руками кривавими до далекого сонечка любого. Кров на шатах препишніх шаріється, оксамити парчу залива. Так для сонечка осінь убралася, мов цариця у свято урочистеє. Все, що є на сім світі найкращого, все зібрала на пишній убір. Але дні все коротшають, міняться. Гляне сонечко й знову захмариться. Журить осінь сухітницька сонечко, бо нема в ній весняних надій. Рветься осінь, терни невидимії, їй все тіло поранили, змучили, а вона розпачливо всміхається. Сонце, сонечко, глянь, я сміюсь. Заховалось за горами сонечко, з гір повіяло холодом, вогкістю, сиві хмари на небо насунули. Ось я йду, обізвалась зима.
Осінь шарпнула шати криваві, аж до ніг їй упали, розсипавшись. Непокрита, нічим не захищена, застогнала. Іди, бо вже час. Тільки несамовито обдарована людина, як відома українська поетеса Леся Українка, змогла через вірш доторкнутися до глибини душі і настільки тривожно описати цю пору року. Саме такою вона бачить осінь через призму своїх почуттів. Осінь у моєму місті Миколаєві пройшла на одному подиху. Я не встигла намилуватися пожовтілими листями, як вони вже почали падати різнобарвним дощем і стелити осінній килим. У мене осінь асоціюється з прогулянками під дощем. Здається, що осені є своя власна мелодія, мелодія щастя. І хто, як не щире українське серце, може відгадати цю пісню та поділитися нею з народом.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав тебе, йди назад, а вже осінь прийшла у мій сад. Я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.